Соціальні стандарти. Відповідати не можна відмовлятися. Де ви поставите кому? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, вдосконалююся в методі символдрами більше 3 років. Сьогодні хотіла б зачепити з вами гарячу тему, тему соціальних стандартів. Чи обов'язково їм відповідати зараз? Чи потрібно бути 10 з 10 модельної зовнішності, заробляти певну суму, жити на якомусь от певному рівні життя, аби от бути гідним членом цього суспільства? Давайте так, соціальні стандарти, як певний шаблон, канон, якому мають слідувати, існували завжди. Протягом всієї історії людства ми бачимо, як були якісь певні стандартизовані ідеали жінок, чоловіків, яким має бути шлюб, які мають бути стосунки, які вони мають бути на кожному з прошарків суспільства. Це все було так, знаєте, як книжка пише, так прописано. І дійсно, якщо ти живеш в патріархальному суспільстві, в тебе немає вибору, крім того, як знайти гарного чоловіка, просто щоб жити, то, звісно ж, ти будеш слідувати цим канонам. Якщо ви живете в епоху, де не можна дійсно висовуватися, тому що тебе можуть упікти в тюрму або ще гірше психіатричну лікарню, чи ще кудись просто за те, що ти висловив свою думку, то, звісно ж, ти її висловлювати не будеш. Якщо був негласний стандарт, типу, яка має існувати сім'я, і, умовно кажучи, яка в тебе при твоїй посаді повинна бути родина, то, звісно ж, ти розлучатися не будеш. Фактично, ми на даний момент перше покоління, яке має дійсний вибір у тому, слідувати тим чи іншим канонам, чи не слідувати. Бути 10 з 10 чи не бути з 10, 10 з 10. Брити ноги чи не брити, заробляти в інфобізнесі чи не заробляти, не знаю, там ще щось, що завгодно. Не вникала, я не збирала цей стандартизований образ, але думаю, кожен уявив щось своє. І так ось, чи настільки легко не відповідати тим соціальним стандартам, наскільки ми думаємо. Власне, чому ми їм відповідаємо? Тому що стандарт, як певна норма, це те, на що можна опертися, на що можна орієнтувати, за чим можна слідувати, що можна взяти як взірець. Умовно кажучи, те, що може з якоїсь точки зору послугувати опорою. Тобто, коли внаслідок певних травматичних подій в дитинстві, певних травм, да, в нас недостатньо своєї внутрішньої опори, ми можемо опиратися на той соціальний стандарт. І за рахунок ось цих всіх зовнішніх фішок, які нам нав'язали, підтримувати оце зі мною все окей.
Ось це зі мною все окей, воно дуже важливе для нашої структури, для нашої психіки, тому що найглибше воно пов'язане саме от з цим от з виживанням. Якщо з тобою все окей в суспільстві, значить ти виживеш у цьому суспільстві. І закінчуючи з тим, що коли зі мною все окей, мені можна не боятися комунікувати. Я нормальний, я такий самий, як всі з якоїсь точки зору. Це важливо для нас, тому що ми як істоти соціальні, все ж таки, як би там не було, але витримати ось це абсолютну якусь відторгненість суспільством мало хто може. Але відторгненість суспільством — це ж не означає, що ти від того, що ти там без накладених вій, губ і так далі, і тому подібне, якщо ти не відповідаєш якомусь жіночому канону чи чоловічому, тому що, знову ж таки, ось це от надмірне прагнення відповідати певним канонам, певним шаблонам, неможливість без них прожити, навіть якщо це об'єктивно тобі йде в мінус, ну, припустимо, 70% доходу витрачається на забезпечення відповідності якомусь еталону, то, власне, чому так відбувається? Виключно чи через низьку самооцінку, проблеми певні з самоцінністю і ті дитячі травми, які були не пропрацьовані в людини, і саме тому вона наразі не може отако взяти і плюнути на ті соціальні стандарти, які їй нав'язали. І, звісно ж, можна довго говорити, чому, наприклад, хтось бере стандарт щодо зовнішності і його активно інтегрує в своє життя, який в мене має бути зовнішній облік. Хтось бере стандарт щодо того, скільки я маю заробляти, чого я маю досягти, яким я маю бути, як я маю жити. Хтось бере стандарт щодо лайфстайлу обов'язкового і так далі і тому подібне. Це все, коли копати, так от розбирати. В роботі це все про певні травми психологічні, які сформували акцентуацію в той чи інший бік. І, як правило, люди, які займаються самоаналізом, хоча б поверхневим самоаналізом, не кажучи вже про тих, хто ходить в терапію, хто десь просто курси, тренінги і так далі, просто в темі саморозвитку, вони ці стандарти рано чи пізно починають переосмислювати і частину відкидати. Чому? Тому що чим вільнішим ти стаєш від свого травматичного досвіду, вільнішим в контексті того, не того, що ти від нього позбуваєшся, а того, що ти трансформуєш своє бачення відносно того досвіду. І за рахунок цього воно тобі не болить, і відповідно, коли ти вільніший, Ти можеш обирати, яким тобі бути. 10 з 10 чи не 10 з 10. Тобто ми приходимо в цих всіх соціальних стандартах до тої фішки, що так, можна від них відмовлятися, можна не бути 10 з 10, а можна не нарощувати волосся, вії, губи, можна не відповідати ідеальному образу чоловіка, можна не відповідати. Проте, зазвичай на такі речі, аби наважитися, умовно кажучи, прийти до тієї внутрішньої свободи, точніше, зовнішня свобода – це завжди відображення внутрішньої свободи. От, власне, щоб до того прийти, необхідно пройти якийсь оцей от шлях самоаналізу. Чому от я на даний момент відповідаю тим чи іншим стандартам? Просто проаналізувати свій образ, свій облік, яким із стандартів штучно нав'язаних ви відповідаєте і чому. Я зараз не говорю про ті речі, коли, <laughs> наприклад, да, те, що визначено в рамках законодавства, те, що потрібно для нормальної комунікації. Ми говоримо от якраз про такі штуки, як штучно нав'язаний лайфстайл, як штучно нав'язаний образ того, якою має бути ідеальна людина. От перше, що можна зробити в цьому напрямку для себе, це чому я от обираю собі от певний такий от образ, та, для чого? Чи це дійсно я обираю, чи це дійсно воно мені потрібно, чи це мені нав'язали? А якщо це мені нав'язали, чому я від цього не можу відмовитися? І щоразу, як правило, якась відповідь знаходиться. І далі, виходячи з тої відповіді, щось потрібно зробити. Власне, це коротеньке відео будемо завершувати, якщо комусь щось ще цікаво в цьому контексті порухатися в напрямку конкретних травм, які можуть спонукати до того, що людина чи лайфстайл переймає потім, чи нав'язаний образ зовнішності, чи так далі, просигналізуйте про це в коментарях, і ми будемо разом це досліджувати. Ми до чого приходимо? Так, соціальним стандартам, нав'язаним, яким ви маєте бути, можна не відповідати. Але це не просто сказати, я сьогодні відмовляюся бути отаким, то що я насправді отакий. Це про певну внутрішню роботу, яку потрібно проробити для того, щоб себе дійсно органічно, впевнено почувати саме в тому образі не 10 з 10, який ви собі обрали, тому що це робить вас щасливим. І що дійсно не гіршим, не кращим ви не стаєте від того, що ви користувач андроїда, що ви без нарощених вій волосся, що ви до 20 не купили 5 квартир і так далі по якомусь списку. Тож, Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, мені вдалося викласти те, що я хотіла, що зрозуміло, яку я думку хотіла донести. Якщо у вас лишилися якісь питання з приводу соціальних стандартів, пишіть їх в коментарях, діліться своїми враженнями, своїми думками. А я на цьому з вами прощаюся і до наступних зустрічей.